Вже є випадки, коли Полтаватеплоенерго позивається до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців про стягнення з них заборгованості. Як же все-таки боротися з цими ганебними тарифами, можна так сказати, які застосовує Полтаватеплоенерго до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців? Юридичним особам або фізичним особам-підприємцям, яким надійшов позов про стягнення з них заборгованості, необхідно заповнити шаблон позовної заяви, долучити до нього всі необхідні додатки, які там вказані, та особисто або через засоби поштового зв'язку скерувати в повний пакет документів до Господарського суду Полтавської області. Необхідно направити клопотання до суду, де розглядається справа за позовом Полтаватеплоенерго про стягнення заборгованості з вас як споживача послуг з теплової енергії, клопотання про зупинення провадження по цій справі. Суддя, розглянувши дане клопотання, вирішить питання про зупинення провадження по справі за позовом Полтаватеплоенерго до вирішення по суті питання за вашим же позовом до Полтаватеплоенерго про здійснення перерахунку.